Загалом, якщо говорити про блогерство і про соцмережі, вести свій якийсь канал, не знаю, сторінку в Інстаграмі або там канал на Ютубі, може бути для вас хорошою практикою. Ви навчитеся, по-перше, основам роботи з контентом і правилам цієї конкретної соцмережі чи платформи, якщо це Ютуб. І це вам дасть якусь перевагу, коли ви захочете піти в офіційне, назвемо це так, хоча не всі вони офіційно зареєстровані медіа, на роботу. Але тут треба розуміти важливу відмінність від журналістики і блогерства. Блогерство, воно переважно емоційне. Блогери не завжди перевіряють новини, не завжди оформлюють їх за журналістськими стандартами, точність, неупередженість, баланс думок і так далі. В блогерстві все ж таки більше персоналії. В журналістиці, навпаки, журналіст мусить представляти події, представляти інших людей, своя думка трохи відсувається на задній план. Тому тут треба зважати, що якщо ви успішні в блогерстві, то не факт, що ви станете успішним журналістом, тому що це дещо різні формати подачі інформації. Але для якоїсь практики, напрацювання цінних навичок в діджитал-галузі цілком може бути помічним завести якийсь свій ресурс і практикуватися там. Або, наприклад, можна об'єднатися з друзями і зробити медіа для вашого містечка, якщо ви з якогось невеликого населеного пункту, тому що локальних медіа зараз в Україні бракує, інформації про них бракує, а великі національні медіа фізично не можуть охопити все і всіх. Тому я впевнена, що запит на інформацію є, і ви можете таким чином і попрактикуватися, і, можливо, з цього вийде щось цікаве.